Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо дозволи додатків та режими енергозбереження смартфона. Операційна система Android підтримує систему дозволів додатків для доступу до ресурсів смартфона. Коли ви встановлюєте новий додаток, він запрошує дозволи, які йому необхідні для роботи. І якщо ці дозволи не надати, додаток не зможе повноцінно працювати. Тому я раджу завжди надавати новому додатку всі дозволи, які він запитує. Не завжди відразу можна зрозуміти, навіщо додатку той чи інший дозвіл. Наприклад, коли ми встановлюємо месенджер типу Viber, Whatsapp, Telegram, то при авторизації сервер месенджера надсилає на наш смартфон смс-повідомлення з тимчасовим кодом. Цей код треба ввести у спеціальне поле для авторизації. Сервер месенджера повинен впевнитися, що той номер телефона, який ми ввели, є дійсним. Якщо месенджер має доступ до смс-повідомлень, телефонної книги, то він сам може прочитати смс-повідомлення, знайти там код і вставити його в поле і самостійно закінчити авторизацію. Інакше нам доведеться все це робити самостійно вручну. Сьогодні ми працюємо з смартфоном Xiaomi з операційною системою Android 15. Розглянемо в налаштуваннях розділ «Захист конфіденційності».
Безпека і захист конфіденційності. 7.
Заходимо.
Захист конфіденційності. Захист конфіденційні дії. Геодані. Програма з постійним доступом 7.
І так, доступ до геоданих. Мають 7 додатків. Зайдемо, подивимося.
Геодані. Завжди дозволено. Карти. Останній доступ 10:44.
І так, GPS-навігатори.
3 з 73.
Ну, зрозуміло, що без доступу до геоданих вони не можуть працювати.
Особиста безпека. Погода. Останній доступ 15:01.
Так само програма «Погода» і повинна розуміти погоду, в якому районі треба видавати.
5 з 73. Dotwalker. 6 з 73.
Теж навігатор.
Google. Останній доступ 15:42. 7 з 73.
Додаток Google готує для нас підбірку новин та створює історію наших переміщень. І тому він теж хоче мати доступ до геоданих. Але ми можемо заборонити, тоді він не буде створювати історію наших переміщень.
Seeing Assistant Go. Доступ в останній отрим.
Теж навігатор.
Seeing Assistant Move. Дозволено лише під час використання. Заголовок 10 з 73.
Тепер додатки, яким дозволено доступ до геоданих під час використання.
Мій браузер.
Ну, браузер,
11. Сканер. 12. Телефон.
телефон.
Android Auto. Bank of Life. 15. Blind Droid Wallet. Chrome. 17 з 73.
Ну, тут у мене браузери та додатки розпізнавання грошей
DB Навігатор. Лазарільо. Доступ в останнє отримано 5.
і деякі навігатори.
Moovit. 20 70. Осман. Ріджіред. Skype. 2. Viber. Всмобіл. 25 з 73.
Ще доступ до геоданих хочуть мати такі додатки, як банківські програми, наприклад, Приват24 та додаток Дія. Але ми можемо заборонити цим додаткам доступ до геоданих. Вони все рівно будуть працювати, але не будуть знати, де ми знаходимося. Так, виходимо з дозволу геоданих, подивимося далі.
Захист конфіденційності. Конфіденційні дії. Геодані. Контакти. Програма з постійним доступом 16.
Доступ до контактів.
Контакти. Контакти. Перейти в більше. Контакти. Дозволено. Календар. 3 з 5. Карти. 4 з 50.
Календар, карти, контакти,
Контакти. Доступ. Особиста безпека. Повідомлення. Доступ отримано протягом Телефон.
додаток повідомлення, телефон,
Android Auto. Board. Gmail. Google. Доступ отримано протягом останніх 24 Meet.
поштова програма Google і різні месенджери.
Мессенгер. Доступ отримано протягом останніх 7 днів.
Ну,
14 з 53.
це те, про що я казав у вступній промові, що месенджерам необхідно давати доступ до контактів, щоб вони автоматично завершували свою реєстрацію.
Захист конфіденційні. Журнали викликів. Конфіденційні дії. Геодані. Контакти. Журнали викликів. Мікрофон. Немає програм з постійним доступом.
Мікрофон. Ну, звичайно, доступ до мікрофону необхідно давати додаткам, які записують звук або виконують голосові команди.
Всі дозволи. Кнопка.
Давайте розглянемо розділ «Всі дозволи».
Менеджер дозволів. Геодані. Датчики на тілі. Журнали викликів. Календар. Камера. Контакти. Мікрофон. Музика і аудіо. Пристрої поблизу. Сповіщення. Телефон. Файли. Додатки з дозволом 1 з 3.
Бачите, скільки всіляких видів дозволів існує в сучасному Андроїді.
12 з 18. Фізична активність. Фото і відео. Health Connect. SMS. Додаткові дозволи. Щоб захистити ваші дані, було скасовано дозволи додатків, які не використовувалися впродовж кількох місяців. 18 з 18.
О, давайте заглянемо в цей розділ.
Докладніше.
Яким додатком було скасовано дозволи, а ми ж могли це не помітити.
Додатки, що не використовуються. Перейти вгору. Відкривались понад 6 місяців тому. Дія. Дозвіл додатка камера скасовано. 2 з 53.
І так, я й не помітив, півроку не викликав додаток Дія і доступ до камери скасовано. Тепер я не зможу проводити авторизацію за обличчям. Ну, виправлю це. Я зайшов у дозволи додатка Дія.
Дія. Кнопка. Дозволено. Сповіщення. Заборонено. Геодані. 5 з 12.
Геодані не будемо дозволяти.
Камера. 6 з 12.
А от камеру треба дозволити. Подвійний щиглик, заходимо.
Дозвіл. Камера. Перейти в Дія. Камера. Доступ для цього додатка. Не вибрано. Дозволяти лише коли додаток використовується.
Подвійний щиглик.
Перемикач. Вибрано. Дозволи додатку. Дія.
Перевіряємо, що дозволено.
Камера. 3. Сповіщень.
Камера дозволена, сповіщення.
Камера. 3. Сповіщень. Заборонено. Геодані. Мікрофон. Пристрої поблизу. Телефон. Налаштування невикористовуваних додатків. Керувати невикористовуваним додатком. Вилучити дозволи, видалити тимчасові файли, зупинити сповіщення і архівувати додаток. Якщо додаток не використовується впродовж кількох місяців, для захисту ваших даних буде скасовано такі дозволи. Камера.
Важливу роль відіграють режими енергозбереження смартфона та особливо їх налаштування для окремих додатків. Справа в тому, що в фоновому режимі з вимкненим екраном смартфон продовжує виконувати багато роботи, обмін повідомленнями між додатками, синхронізації та оновлення додатків.
Коли увімкнено режим енергозбереження, всі ці функції можуть поступово відключатися. Це може призвести, наприклад, до того, що читач книг, читач аудіокниг почне погано працювати, синтезатор мови почне якось заїкатися, або додаток взагалі припинить свою роботу. Щоб добратися до режимів енергозбереження та дозволів додатка, можна скористатися пунктом меню програми. Для прикладу, у пункті меню програми відкриємо сторінку читця текстів AdVoice.
Равлик Voice Aloud Reader.
Voice Aloud Reader.
89 Інформація про програму. Ще. Інформація. Равлик Во. Сховище. Витрата трафіку. Батарея. Дозволи. Батарея. 19,3%.
Зайдемо в розділ «Батарея».
Інформація про живлення. Назад.
Тобто використання акумулятора додатком Voice Aloud Reader.
Інформація про живлення. Равлик Voice Aloud. Деталі. ЦП. Всьо. ЦП. Активний режим. Активний режим. 1 хвилина 33 сек.
Дається інформація, скільки ресурсів використовував цей додаток.
Відправлено мобільний інтернет. Отримано Економія енергії. Заголовок.
Оце той розділ, який нас зараз цікавить. Що буде відбуватися, коли увімкнеться режим економії енергії?
Позначено. Жодних обмежень, економія заряду батареї не буде обмежувати активність програм. Перемикач.
Тут встановлено прапорець не робити жодних обмежень для цього додатка у разі вимкнення екрану. Ну і коли він буде працювати в автономному режимі. Це забезпечить його нормальну роботу з виключеним екраном, і хоч всю ніч ми зможемо спокійно читати. І давайте вийдемо з цього вікна, подивимося ще один цікавий прапорець.
Інформація, витрата трафіку, батарея, дозволи. Увімкнено. Призупиняти дії програми, якщо вона не використовується, видалити дозволи та тимчасові файли, зупинити отримання сповіщень. Перемикач.
І так, в розділі дозволів для додатка Voice Aloud Reader встановлено прапорець, що коли ми його довго не використовуємо, то забрати в нього дозволи. От ми цей прапорець знімемо.
Вимкнено.
І тепер дозволи цього додатку не будуть вимикатися, навіть якщо ми не будемо використовувати його півроку.
І так треба поступити з усіма додатками, якими ви плануєте користуватися з вимкненим екраном та в фоновому режимі. Ну, це такі додатки, як плеєри, читці аудіокниг та GPS-навігатори. Домашнє завдання. В налаштуваннях свого смартфона вивчіть розділ з дозволами додатків та пошукайте, де налаштовуються режими енергозбереження смартфона. Використовуйте це у подальшому. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Натискайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та не забувайте виконувати домашні завдання.